Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Сьогодні поговоримо про задачі, про певні приставки у задачах, які є перед певними виразами. Наприклад, ви розв'язуєте задачу, і у цій задачі у вас є умова. Є два хлопчики, в одного з них є певна кількість яблук, а в іншого на певну кількість більше чи на певну кількість менше, або у певну кількість яблук більше, або у певну кількість яблук менше. І ви, можливо, плутаєтесь, як використовувати ці приставки до певних виразів. Сьогодні я спробую вам це пояснити. А перш ніж ми перейдемо до пояснення, не забудьте підтримати це відео вподобайкою і підписатися на канал, аби не пропустити виходи нових науково-фантастичних відео і підтримати мій контент до його розвитку. Давайте розпочнемо. Припустимо, у вас є два хлопчики. Перший хлопчик і другий хлопчик. Нам відомо, що у першого хлопчика було 5 яблук, а у другого хлопчика ми не знаємо, скільки яблук було, але ми знаємо, що в нього було на 2 яблука більше, ніж у першого. Як скористатися цими відомостями? Тобто, коли ви бачите ситуацію, що в одного з хлопчиків більше на певну кількість, то у цей префікс до цього виразу означає те, що необхідно додати. Тобто, коли ми пишемо розв'язання, ми маємо першого хлопчика додати з тією різницею, наскільки у другого яблук більше, і відповідно отримати кількість яблук у другого хлопчика. Це дуже просто. А що, якщо є така ситуація? Знову ж таки, є два хлопчики. У першого, припустимо, 7 яблук, у іншого, знову ж таки, невідомо скільки яблук, але відомо, що на 3 яблуки менше, ніж у першого, то у такому випадку ви маєте від кількості яблук першого хлопчика відняти кількість яблук, наскільки їх менше у другого хлопчика, і отримати 4 яблука, аби знайти кількість яблук у другого хлопчика. Це просто, погодьтеся, необхідно лише запам'ятати, що означає оце більше і менше. Що ж робити, коли є розуміння у кілька разів більше чи у кілька разів менше? Тут також все дуже просто. Пояснюю. Знову ж таки маємо справу з двома хлопчиками. У першого було 9 яблук, у другого ми не знаємо, скільки яблук було, але відомо, що у 4 рази більше, ніж у першого. У такому випадку, що ми маємо зробити? Ми маємо помножити кількість яблук першого хлопчика на кількість яблук другого хлопчика і отримати 36 яблук у другого хлопчика. Тобто, Таким чином, коли ви бачите префікс у кілька разів більше, це означає, що у цього хлопчика буде більше на певну кількість помножених разів. Тепер такий випадок. У першого хлопчика було 10 яблук, у другого невідомо скільки, але відомо, що у 2 рази менше, ніж у першого. Коли ми кажемо, що у кілька разів менше, нам необхідно поділити. Тобто 10 на 2 буде 5 яблук, це у другого хлопчика. Я сподіваюся, що ці знання були для вас зараз корисні, тому запам'ятовуйте, користуйтеся і не забудьте підтримати відео вподобайкою. І поділіться ним зі своїм другом. Це надзвичайно сильно допомагає розвитку каналу і, можливо, вашим друзям це також буде корисно. Дякую за увагу!